Це дуже рідкісний гриб Rhodotus пальчастий з міжнародного червоного списку, і в Європі він у багатьох країнах знаходиться під охороною. В Україні буквально відомо декілька знахідок цих грибів, локацій. І ось такі вони рожеві красені. На жаль, телефон не зовсім передає їх рожевий колір, але це такі величні, дуже гарні грибочки. Ростуть вони на в'язах виключно. Ну, ось якщо трішечки підсвітити, то видно, він, звісно, колір такий зеленкуватий став, але видно гутацію, крапельки знизу під шапинку, ось така краса. І ось такі вони з іншого боку, красунчики.